Так, панство, поговоримо трошки з вами про вощину. Коротше, значить, про вощину є дуже багато всяких цікавих тем, і тут в магазині мені найлегше розповідати про вощину, тому що вона в магазині. Ну, на пасіці я зараз буваю рідко і під час сезону буваю рідко, тому вибачте, що звідти трошки менше відео, але також ми звідти будемо, ну, цього року, коротше, піднажмемо. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, а то в мене там е- постійних підписників чотирнадцять тисяч, да, там з лишнім, а постійних глядачів каналу, на секундочку, постійних глядачів триста п'ятдесят тисяч. Ну це ж просто вдумайтесь, постійних глядачів. І не постійних глядачів більше мільйона. Тому давайте підписуйтесь, у вас дуже багато дивиться без підписки. І вам від того то нічого, а якщо ви підпишетесь, то для мене і в цілому для галузі це дуже великий плюс. Е, так от, коротше, ось вощинка, ту, яку ми е, якби людям постачаємо. Як оцінити якість вощини? От, значить, приходите ви от в магазин, прийдете ви до мене в магазин, чи ще до когось в магазин, чи ще якийсь магазин. Як оцінити якість? Значить, ви берете спочатку вощинку, просто треба взяти, пощупати. Да? Ви взяли, на ощуп вона повинна бути, ну, не липка, на ощуп вона повинна бути така, ну, якби, навіть не знаю, точно не шершава, гладенька повинна бути і не липка, але при цьому вона не повинна бути така прям висохша. Значить, ось такий момент. Тобто якийсь легенький такий момент вологи є. От знаєте, коли тримаєте в руках віск, то приблизно таке саме повинно бути. Натуральна якісна вощина, вона буде. Ну, натуральна вощина, поняття такого немає, але воно потрошку вже вводиться, тому що раніше це була штучна вощина. А тепер у нас ще є пластмасова вощина, тобто тепер вона більш штучна, ніж ця. <laughs> Тобто, ну, давайте тако, вощина з натурального воску. Е, <clears throat> перше пощупати. Потім ви листки взяли, пролистали, да, і нюхайте. Запах воску, я думаю, всім відомий. Ви повинні оцінити такий приємно медовий восковий запах. Але от такий запах повинен бути, коли ви віск в себе вдома грієте, да, переплавляєте, от такий самий повинен бути запах. Значить, запах оцінили. Да, нормальненько. Е, потім колір. Дуже багато грає колір. Я думаю, в мене вже, оскільки є потужні, в мене новіша камера вже потужніша, то я думаю, колір передається просто, ну, не те слово, бездоганно. Да? Е, значить, такі моменти. Далі, е, коли ви оцінили її вже на колір, е, оцінюєте на, ну, вона повинна бути така пристойно рівна, да, більш-менш. Вона не повинна ідеально рівно бути зложена в пачці, вона може бути такими хвильками і так далі. Це залежить не від самої вощини, це залежить від того, на чому вона лежить. Тобто, тому Е, в принципі, не проблема. Якщо, е, якщо ви купили вощину і вона у вас, наприклад, чуть-чуть там е, хвильками, да, тому що якщо вона буде тако в мене лежати в магазині, то вона і такого буде. Якщо вона буде лежати на рівній поверхні, вона буде рівна. Ну, якщо такі невеличкі перекосики є, е, горбочки, і вас це дуже сильно бісить, е, ви просто берете е, вощину, от такими пачечками по кілограмчику розложуєте і ложите на рівну поверхню. І в кімнаті, при кімнатній температурі вона відійде і стане рівненька. Далі, на кожній вощині, на кожній вощині є е, маркування. Якщо ви цього не знали, то це відео для вас просто мега корисне. Кожна вощина має своє маркування. Е, оці всі приколи, типу, от дивіться, тако, типу, щоб просвіщати вощину, там на сонце дивитися, ну, для мене це не до кінця зрозуміло, е, воно вам особо ніякого толку не дасть. Ну, є маркування. Де його шукати? На кожному листку має бути маркування. Я вам зараз спробую його показати. Я думаю, багато хто вже знає. Ну, виявляється, в мене ті пасічники, які приходять, багато хто навіть поняття такого не мав, що є маркування. Я їм шукав і показував. Його знайти не завжди з першого разу вдається, тому що, а, тому що це такий єлі-єлі видний витиск на воску. Ми його, коротше, шукаємо. Так, треба знайти чим поскоріше, бо потім прийдеться ускоряти відео. А поки я шукаю, заваріть чаю, добавте туди метку. І буде вам, і буде вам, <clears throat> і буде вам смачний перегляд відео. Так, є, знайшов. Знайшов. Воно просто на кожному листку в різному місці. О, доброго дня. Так, панове, я дуже перепрошую, прийшли клієнтки і е, хотіли купити масажне масло. Ну, у мене таких речей немає, тому ми з ними просто приємно поспілкувалися і цей. Я саме знайшов, де воно тут пише. Ну, коротше, цей полумаксимум, е, ну, є маркування. Що в тому маркуванні? Значить, вощини є максимум, є полумаксимум. Чим вони відрізняються? Це глибина комірки. Е, але е, стандартно користуємося полумаксимум, так, загубив. Е, і тут повинно писати полумаксимум і номер вальців. Ось тут. Зараз я вам е, спробую, спробую, спробую е, показати, а потім скажу, як цим користуватися. Так, перевожу камеру на макрорежим. Ось так, бачите? Полумаксимум і номер вальців вісімнадцять шістдесят один. Бачите?
Ну, чому російською пише? Тому що е, ці всі, ці всі вальці, е, вони робилися ще давним-давно. І от зараз візьму ще один листок вощини для порівняння іншого виробника, і там теж буде така історія. Зараз я тільки знайду, де в них тут воно пише. Ну, як правило, пише е, не в самому центрі листочка. О, знайшов. А воно пише ближче до е, якоїсь зі сторін. Так, там заповнили. Номер вальців був вісімнадцять шістдесят один. Зараз подивимося, що тут. Так. Е, перепрошую, не можу зловити. А, ось до. Так, тут теж, бачите, та сама історія. Пише полумаксимум. А, і нема номера вальців. А, ні, ось до щось є. Так, я перекину догори дригом. Ще раз шукаємо. Ось до. Ось до воно. Це, напевно, що такого. А ну ще раз. Дивимося. Ех, хочу показати, тому що шукати. У мене вже очі розбігаються, а ну помагайте зі мною шукати. Його тільки перекидаєш і зразу ту стрічечку втрачаю. Ага, є. Просто щось я не можу зловити, з якої сторони воно витіснуте. О, ніби з цієї. Так, полу, полумаксимум і номер вальців, бачите? Значить, тридцять чотири дев'яносто п'ять. тридцять чотири дев'яносто п'ять. Да, чи нуль чотири дев'яносто п'ять. Чи тридцять чотири, тридцять чотири дев'яносто п'ять. Значить, для чого, е, для чого нам мати номер вальців? Значить, номер вальців, для чого він існує? Е, так, оскільки відео буде без монтажа, тому перепрошую за, перепрошую за те, що так довго шукав. Е, але щоб показати, ну, ви його теж зразу не знайдете, але в кого є вощина, е, шукайте. Дивіться, значить, в, від номера вальців ми можемо точно знати про справжнє походження вощини. Тому що на кожному заводі стоять вальці, да, е, які це все діло якби гравіюють, гравірувальні вальці. І вони відтіснюють комірку.
І кожен, кожен, ну, кожна одиниця вальців.
Так, з цього моменту у мене трошки пропав звук, тому е- зроблю фоновим режимом. Значить, тут я розповідаю, що номер вальців – це така важлива історія, тому що ви можете дізнаватися м, повністю, чи прав, чи вощина такого класу, як вам говорять, наприклад, кажуть, житомирська вощина від конкретного виробника, а ви номер вальців знаєте. І таким чином ви визначаєте справжність вощини. Єдине, що є заводи, на яких по декілька може бути різних ліній, то потрібно знати не один, а кілька номерів вальців. І якщо номер вальців вказаний вже в пачці е, на одному листку, то всі послідуючі мають бути з таким же ж самим номером вальців. Тому ось така от історія. Е, далі, поки я тут шукаю, і в мене пропав звук, я зараз вам покажу, як ми важимо листочки, на що впливає вага. Так, ми взяли ваги. Так, першу вощинку я важив вощинку Покровську. Покровська вощинка, я завжди показую для порівняння, що було. Зараз візьмемо камеру, покажу. Значить, вісімдесят три грами важить один листочок. І всі наступні листочки, тут я показав, що там ні, ні на чому вона не тримається. Тобто все нормально. Значить, наступний листочок теж вісімдесят три грами. І кожен наступний листочок Покровської вощини важить вісімдесят три грами. Так, далі на ваги ми поклали вощинку Кулакова. Вона трішки тоньша, сімдесят шість грам кожен наступний листок. Важив саме сімдесят шість грам. Також показую вам, що там ні на чому вона не тримається. Тобто все на, на вазі. Тобто і ми визначаємо, що сімдесят з лишнім грам важить той один листочок. Е, ну, звісно ж, на цих вагах може бути якась похибка, так як і на всіх інших вагах. Можливо, якби листок вощини я склав би в трубочку і поклав би на, поклав би на ваги, то вони показали б на пару грам більше. Ну, суть не в тому. Е, але далі візьму ще, покажу вам кольорову вощину, тому що кольорова вощина також, вона вже від третього виробника. І от кольорова вощина важила трошки, показала нам інші цифри, а саме от листок червоної вощини вісімдесят один грам. Так, візьмемо для прикладу наступний листочок. Наступний листочок це фіолетовий. Фіолетовий листочок важив, важив сімдесят, сімдесят вісім грам. сімдесят вісім грам фіолетовий листочок ми його забираємо. Так, чорний листочок, чорний як сажа.
Скільки це чорна свічечка? Верніше вощинка сімдесят дев'ять грам. І уявіть, так, наступна кожна вощинка, яка є в кольорі, вона важить по-різному. Е, тому от така от ситуація.
Так, споважили. Що ж означає, скільки воно грам, який листочок важить? Коротше, панове, нічого воно не означає. Чому нічого не означає? Дивіться, я для себе зробив е, висновок. Я коли перше зіткнувся з питанням, скільки грам повинен важити листок вощини. Це вже я відкрив магазин, до мене прийшла людина і каже, а по скільки грам у вас листок вощини? Я такий кажу, не знаю, треба подивитися, ми прямо з ним зважили. Е, і, а я думаю, ну, хіба насправді таке важливе питання? А потім думаю, ну, давай подумаємо. Е, а потім думаю, ну, давай подумаємо. Да? Дивіться, панове, не дарма, не дарма ми продаємо вощину на вагу. Чому? Тому що е, ми бачили ось ці листки по сімдесят шість грам, е, ці листки по вісімдесят три грами, да, а ці листки от пару грам різниці. Тобто на кілограм, наприклад, вощини Кулакова, виходить там шістдесят сім листків, здається, цієї, цієї, точніше на пачку. Цієї вощини Покровської буде шістдесят чотири шістдесят три листка получатися і так далі. Ну, різниця пару листків. Цієї фіг знає пойми як. Ну, якщо цю продавати, наприклад, на кілограми, то чотириста гривень, цю продавати на кілограми в мене по вісімсот, щоб її ніхто не міг купити. Е, і а оцю на кілограми ніхто не продає. Цю, ця продається поштучно. І при, причому, що листок стоїть п'ятдесят п'ять шістдесят гривень. Ну, коротше, ви поняли, ця пачка вощини тоді буде коштувати не дві там тисячі, а чотири. Тобто, почти в два рази більше вони е, дорожче продають, там залежить все від кольору, якщо ми говоримо про кольорову вощину. Але кольорова вощина — це окрема історія, а оця вощина, що для бджолярів, то, е, ну, коротше, значить, до якого висновку я дійшов? Почав шукати інформацію, як завжди. Значить, е, подивився одного блогера, другого, третього по питаннях вощини. Е, потім е, позвонив до одної людини, до другої, до третьої, почитав книжки. Е, всіх різна інформація, всіх. Якщо там хтось каже, от, от стільки повинно бути, бреше. Бреше, бо у всіх різна інформація. Е, тому що відкрив книжку одну, там пише сто двадцять грам повинен бути листок. Думаю, ага, то есть це виходить ось до мене обманули на пущий листок, да? Виходить, якщо там сто двадцять грам. Потім е, дивлюся іншу, е, іншу книжку, там пише не менше як сто грам повинно бути. Потім дивлюся іншу книжку, там пише дев'яносто-дев'яносто п'ять грам має бути листок вощини. Потім дивлюся іншу книжку,
Іншу книжку, е, там пише, що має бути ну, не менше як сто двадцять грам. Та йо-моє, думаю. Потім іншу книжку дивлюся, там пишуть і по шістдесят грам хватить. Окей, думаю, ну наскільки багато є різних варіантів. Е, набираю чоловіка, не Кулакова, з Кулаковим я на цю тему, до речі, не говорив. Е, набираю одного чоловіка, в нього пасіка там в районі тисячі сімей, кажу, е, дивіться, яку ви вощину собі берете? Ну, він назвав виробника. Е, каже, кажу, дивіться, а і скільки повинен важити листок вощини? Ну, скільки, каже. Ну, так, щоб нормально було. Е, кажу, дивіться, взагалі якась суть, якась різниця є, е, ну, на що воно впливає? Він каже, ну, чувак, каже, ну, є, є вощина, вона з хорошого воску, я її можу ставити бджолам. Все. Поняв, кажу. Окей, і тоді я почав шукати логіку сам для себе. Знайшов. Знайшов логіку, значить, дивіться, якщо, е, по-перше, якщо вощина не критична, да, там, наприклад, на сімдесят, ну, буде навіть по сімдесят п'ять грам, листок вощинки, оце до цього близько. Е, і якщо цей один листок важить сімдесят п'ять грам, а ми знаємо, що з одної чорної рамки ми можемо виплавити сто двадцять — сто п'ятдесят грам воску. Е, воску. Не вага стільничка, а можемо виплавити воску. Тобто ми ставимо один листок вощини, а бджоли нам приносять зверху ще один листок вощини. Вигодно? Вигодно. Но коли ми е, ставимо таку вощинку, то вже бджоли приносять зверху не ще один листок вощинки, а бджоли приносять зверху нам ще нуль цілих сім листка вощинки. А коли будемо користуватися порадами, що листок вощини повинен бути не менше як сто — сто двадцять грам, то все одно той стільник буде важити сто, сто двадцять — сто п'ятдесят грам. Все одно ви виплавите звідти ту саму кількість воску. Ем, і тоді бджоли вам, ну, в плюсі не будуть по воску. Розумієте? Це пе-, це такий, е, важливий економічний момент. Важливий, дуже важливий. Ви скажете, ви скажете, що коли бджола відбудовує вощину, да, а не дарма кажуть, відтягує, то вона ж використовує ж цей листок. Ну да, вона використовує цей листок. І каже, сімдесят відсотків вона ж тягне з цього листка. Ну, є таке твердження, да, окей, через то вона відтягує. Е, то, панове, якщо цей листок буде <laughs> важити сімдесят п'ять грам, то що це означає, що бджола буде тягнути, посередині кине, скаже, ребят, ви мені воску не дали, і не буде добудовувати. Ні, вона буде добудовувати. І буде добудовувати багато, і буде добудовувати круто, і вона повністю буде відбудовувати. Тому, е, тому немає сенсу ставити вощину по сто грам. <laughs> Немає. Ну, взагалі немає. Що довше буде тягнути? Ну, я думаю, це довше буде на півдня, там, чи на кілька годин, чи навіть на один день буде довше. Воно для пасічника критично грати ролі не буде, але воску буде більше. І цю сторону воску, е, пасічник теж собі буде працювати з нею Корисно. Я не знаю, що я буду після цього чекати в себе в коментарях, тому що дуже багато різної інформації є, але, панове, це дійшов я собі такий висновок. Для чого нам давати, якщо ми бджіл взяли, да, то, ну, які б ми благородні не були, нам теж за щось треба жити. І ми ж повинні тим бджолам віддати щось. Ми от віддаємо, але на рахунок того, там починати спорити, скільки грам повинна бути вощина, то краще, краще давайте будемо вести дискусію так, щоб в Україні все ж таки воск був воском і щоб в вощину не мішали парафіну. Бо я думаю, ну, однозначно, панове, вам приємніше, приємніше, коли все ж таки вощина з воску, а не з домішками всякого, ну, дерьма. На рахунок того, що там кажуть, що додати парафін — це технологія, це взагалі, це, ну, це ахінія, це повніша ахінія, тобто цього не може, ну, нормальний бджоляр знає, що це просто чистий обман. Це такий момент, ну, можна мішати воски, там мерв'яний віск, не мерв'яний, там і так далі, то це да, це согласен. Но додати туди парафін, це не є, панове, технологія. Тому, тому коли ви, коли ви додаєте, точніше ставите вощинку, пам'ятайте, немає різниці, якої вона буде товщини. Ну і тільки один момент скажу вам, оця вощинка, яка йде там по шістдесят-шістдесят п'ять грам листок, то коли ви її будете навощувати, то а, ну, ви її будете перетискати. Вона дуже тоненька, її треба, треба дуже акуратно на цей навощувати, то вона вам просто не підійде по тій причині, що вона буде, ну, непрактична в використанні. Ця ж вощина практична, круто, в себе на пасті я обкатав класно. Тому, е, тому треба, щоб все було, ну, логічно, як мінімум, логічно. А коли там якийсь пасічник написав е, в тисяча дев'ятсот якомусь там шістдесят році, що треба, щоб вощина була не менше сто двадцять грам, сто-сто двадцять грам, то, ну, по-перше, він ще, тоді ще не було такого рівня станків, е, тоді не було такого рівня прес-камер, тоді не було ще такого рівня різних е, способів очистки воску. Е, тоді вообще, тоді після, ну, післявоєнні ці роки, то тоді просто брали там якийсь язичок ставили, да, від бджіл, щоб вони мали напрям, де будувати. Або таку полоску з воску на верхньому бруску робили. Е, з воску, просто з воску, для того, щоб бджоли правильно будували стільник. Е, і так далі. Тому, ну, тому я, я б не довіряв би цій інформації. Ну і банально, просто банально, самі подумайте, якщо ви поставите сімдесят грам, чи сімдесят п'ять, да, грам, чи там <clears throat> вісімдесят грам, і вам бджола принесе зверху ще таке саме, то ви, ну, як мінімум, в плюсі на сто відсотків. А, ну, для чого її грубо ставити? Я не розумію. А, все одно бджолам треба <clears throat> до, донести своє, і вони донесуть, однозначно донесуть. І зразу така, така, така думка у мене, Пишуть, що на сімдесят відсотків бджола тягне з листка. Да? То як ми можемо з одної, е, ну, як ми можемо отримати сто двадцять - сто п'ятдесят грам воску з одного стільника? Якщо бджола, якщо бджола тягне на сімдесят відсотків звідси, то есть вона ж додає плюс сто відсотків воску, розумієте? Плюс сто відсотків, ну хай сімдесят відсотків, хай вісімдесят відсотків. Ну це ж не сімдесят відсотків тільки звідси, значить вона повинна додати тільки тридцять відсотків, да? А від вісімдесяти грам десять відсотків це вісім, то тридцять це тридцять два грами. Ну, чи вісім, двадцять чотири грами, перепрошую. Математик я сильний, звісно, через то пішов на біологічний. Е, ну, двадцять чотири грами. Тобто, ну, ви розумієте, що це брехня просто? Ну, просто брехня. Е, через то ті твердження є необґрунтовані. Ну, на сьогоднішній день так точно. Я не ба-, я не, я не знаходжу логіки, скажімо так. Тому, панове, е, по-різному. Так що, що я вам розказав? Про те, що є номер вальців на всіх листках вощини, про те, що ви можете по цьому визначати якість на запах, на ощуп. Е, ну, форма само собою, та вони всі стандартні. І, і, і панове, е, на рахунок кольорової вощини. Значить, кольорова вощина, бачите, яка буває? Сама різна, сама-сама різна. Ця вощинка у нас тут в магазині для того, щоб е, до мене приходили дітки, купували цей листочок вощинки, він нас коштує, е, він нас коштує скільки? Е, по сімдесят гривень один листочок такої вощини. Тобто, е, і діти приходять, там беруть один-два листки собі там на якісь аплікації, вони там собі щось роблять. Ця вощина не для бджіл. Ну, її теж можна поставити для бджіл. Хто там надумається, можете пробувати, тому що е, цей, вона виконана, значить як, береться воск і додається харчовий барвник. Отак вона і виконана. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я хочу, панове, щоб ви пам'ятали, завжди, по-перше, треба думати головою. По-друге, ваша пасіка може бути успішна і всі остальні позитивні наслідки тільки в тому випадку, якщо вона у вас економічно, економічно обґрунтована. А економічно обґрунтована це не, не означає, що ви повинні мед дорого здати. Це означає, що ви повинні правильно побудувати вихід продукції. Якщо ви будете брати на одному листку вощини на плюс ще один листок вощини, повірте, це буде вигідно. Для вас бджолина сім'я буде заробляти. Е, Ну і всім гарного дня. Підписуйтеся, заходьте в опис під відео. <clears throat> Ну і не можу не сказати, ми працюємо з школою «Хочу бути бджолярем» на сьогоднішній день. Цей проект запускається шістнадцятого січня. Хто бажає, приїжджайте на кафедру бджільництва. З десятої години ми стартуємо такий з'їзд великий, типу бізнес-форуму. Тому шістнадцяте січня, кафедра бджільництва, Голосіївська навчально-дослідна пасіка або кафедра бджільництва. Ви на Google картах так і вводите, або орієнтуєтесь на перший корпус НУБіП України. І ми вас там всіх чекаємо. Це вівторок, так що давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ну і підпишіться, бо дуже багато без підписки дивиться. Всім гарного дня.